Я сподіваюся, що мене Бонні не вб'є. Угу. Увага, відбій повітряної тривоги, це добре. Ага, згорів. Прекрасно. Ніфіга. Оце музончик. Ємать! Free roam, я думав, це. Охренеть! Всім привіт! З вами Kra1te, сьогодні продовжуємо і, сподіваюсь, вже закінчимо проходити Next Week at Freddy's. Чесно кажучи, мені ця гра вже трішечки так задовбала, але я думаю, що треба її пройти, тому що вона справді мені подобається. Гра реально дуже і дуже якісна. Таких якісних фан FNAF ігор я давно не бачив. Тому не будемо тягнути, продовжуємо грати, але перш ніж ми продовжимо, обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, на мій YouTube канал, а також на мій Discord сервер. Дякую вам, а ми погнали. Так, ну ми не дурні, ми знаємо все, як тут працює. Направляємо камери в усі сторони. Усе, що нам потрібно, це дивитися, щоб до нас ніхто не зайшов у важливі кімнати. Правильно? Правильно. І що я хочу зробити, так це спеціально спровокувати зламаного Фоксі, тому що якщо зламаний Фоксі хоча б раз за гру активується, то по суті це повністю прибирає проблему з ним, просто тому що він більше до нас не буде бігати взагалі. І це прям дуже і дуже круто. Так. Бонні вже зліва. Ага. Я поняв. А, Комкет. Мяу-мяу-мяу. А, мяу-мяу-мяу. Шоста ніч. Мені здається, зараз це буде така срань. Ага, я поняв. Поняв. Так, зліва двері замкнені. До старого Фоксі ніхто не йде. Звичайного Фоксі ніхто не активує. А саботажі мені тут з електронікою ніхто не влаштовує. Прекрасно. Я думаю, Бонні все ще там. Це... Бляха, це вже капець. Це у нас серверна, да?
Я сподіваюся, що мене Бонні не вб'є. Угу. Ну, я був майже правий. До речі, дуже круто, що навіть Бонні може вбити тебе під час темної кімнати, тобто катсцена того, що кімната темна, світло вмикається прямо в процесі скримеру. Тобто настільки ця гра пропрацьована. Угу. Тобто тут Фредді і Бонні, а тут одна Чіка. Прекрасно. Все просто неймовірно. Комкет, що ти про це думаєш? А, я поняв. Бляха-муха. Мінус камери. Мінус камери. Поняв. Питань нема. Добре, що тут Фредді з Бонні. Ну, не дуже добре, але. Тобто я просто знаю, як їх контролювати. Прекрасно, прекрасно. Нарешті ліві двері вільні. Ні, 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 ні. Я встиг, я встиг. Я встиг. Це було дивовижно, але я встиг. Ага. Так, давай не надо. Так, комп'ютер вмикаємо. Твою дивізію, компресор. Довбаний компресор. 3 години ночі. Твою мать. Є мать. Добрий вечір. А я тебе не очікував побачити справа. Ні, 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 ні. Бляха. Добре, це не самий найгірший варіант, який мог би бути. Хай краще так. Бля. Я чув сміх. Ну, в теорії я від. Ага. Я не встиг, я не встиг, я не встиг. Я хотів сказати, що в теорії я від цього захищений. Типу, тільки двері закриті, але я дебіл.
Прекрасно. Вийшло просто прекрасно, насправді. Давай поговоримо. Коротше, що вийшло? Година ночі. Я розмансив старого Фоксі на те, щоб він до мене прибіжав. Точніше, Фредді, щоб той його активував. Він прибіжав, він впав, він зламався. При цьому Комкет мене не забайтив, і камери я всі перепідключив тільки що. Тобто, в цілому я прям добре все зробив, да? Ну, майже. Мені жопа, мені жопа. Ну да. Блять. До речі, прям видно, як він біжить по коридору з увімкненим світлом. Дивовижна гра, насправді, дуже велика деталізація до різних дрібниць, типу от як увімкнені очі, коли немає світла, вмикається світло під час скримеру. Якщо не помиляюсь, все ж таки це не 2D гра, тобто не як Clickteam якийсь. Поправте мене в коментарях, якщо ви точно знаєте. Офігенно. Я навіть не знаю, скільки у мене часу. Комп'ютер здох, по бокам аніматроніки. Тут ще й Фредді. Часу я не знаю, скільки пройшло і скільки треба ще. Хоча б старий Фоксі зламаний. Але із-за того, що я не знаю, скільки часу, поганенько. А як його перезагрузити, не використовуючи відключення всього світла, я не знаю. А тут Фредді з Бонні, там. Ой, Фредді з Чікою, зліва Бонні. Прекрасно. Прекрасно. Угу. Фредді пішов. Це добре. Може, і Бонні пішов? Ні. Він не пішов. Бляха, як мені перезагрузити систему-то, а? Ага. Окей, Фоксі відбили. Енергію трошки всрали. Та ну ти знущаєшся.
Я поняв, до кінця ночі сидимо без часу. Ну, я не знаю, як це проходить, тобто я реально не знаю, скільки там часу. Я Фоксі чекнути не можу. Добре, що хоч старий Фоксі вже тут валяється, але це не рятує картину, чесно кажучи. Ну да. Зато я на комп'ютер не витрачаю електроенергію. Я пройшов! Ще 18% залишилось, ємать! Я пройшов! А як це так вийшло? Точно, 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 ці звуки. Ой, мені так не подобається ця секція з 3D, вона така моторошна. Угу. Можливо, я зможу знайти щось, щоб закрити це труби. Бляха, як тут шумно, я не можу. Так, тут оцей важіль. А, і куди мені його поставить? Ага. Гівно! Що за... З якого біса він полетів? Ага. І куди він полетів? Увага, відбій повітряної тривоги, це добре. І що мені робить? Добре, ось він валяється. А, мені ж потрібен конкретний, правильно? Ось іде труба. Ось вона закручується. Іде, іде, іде. Ось вона. Сама крайня ліва. Да. Вона стоїть. Да. А, двері тепер повинні нарешті відчинитися. Да я сподіваюся. Бляха, який же це моторошний сегмент. Я відкрив, я відчинив, слава тобі, Господи. І що там далі? Чим ця вся історія закінчиться? Ну, чесно.
Good morning, Montana. I'm Heather Foster.
Live from outside of Freddy Fazbear's Pizza, where an early morning fire has devastated the building.
Ага, згорів. Прекрасно.
At approximately 6:47 last night, a security guard working the night shift intentionally set the blaze. The individual, whose identity remains undisclosed, allegedly reported that the restaurant's beloved mascot characters stalked him during the night.
Угу.
These questionable claims have raised serious concerns about the circumstances of his employment and his mental well-being. Emergency responders were quick to arrive and extinguish the flames. Unfortunately, the structure suffered extensive, irreparable damage.
А я можу щось робити, там потикатися? Нічого не можу. Добре, тоді слухаємо.
No injuries were reported as the establishment was unoccupied at the time of the incident. This incident unfolds as Fazbear Enterprises faces mounting legal troubles. Jacob Fazler, the franchise creator, has recently been charged with multiple counts of murder in an unrelated case. Meanwhile, Marcus Reed has pled guilty to the murder of Jacob's daughter, Laura Fazler. This incident further tarnishes the reputation of what was once considered a cherished family venue. The security guard, once in police custody, displayed clear signs of mental instability and has been transferred to a local psychiatric hospital for the time being. Investigators are working to determine whether the reported hallucinations were triggered by external factors or stemmed from underlying psychological conditions. We will bring you updates as new details emerge. This is KRTV's Heather Foster reporting live. Back to you, James.
Капець. Я, чесно кажучи, не все зрозумів. Не, мабуть, напевно. Ніфіга. Ніфіга. Оце музончик. А ну-ка, що тут в екстра? Model. Model, я хочу глянути всі модельки. Так, ну старий Фоксі, Скреп Фоксі виглядає прям круто. Теж такий розбецаний, роздовбаний. А наскільки сильно він відрізняється від нового? Я таки не поняв, навіщо їм два Фоксі в піцерії, але Бог з ним, хай буде. Так, добре, а що таке Free Roam? The Free Roam Experience give not from us to because of. Ту-ту-ту-ту-ту. Угу, тобто, якщо тут щось буде неправильно працювати, типу, вибачте, вона не для цього була. Ємать! Free Roam, я думав, це. Охренеть! Почекай, да ви гоните. Я думав, Free Roam в сенсі це в цьому? В локаціях, які після ночі? А це аж настільки Free Roam? Ємать!
Ви що, на приколі? Охренеть. Охренеть. А я можу ще й до вас піднятися, ємать. Ось деталізована версія цього складу. Да. Ёб твою мать. Капець, як круто. Капець. Ємать, Фоксі. А ось де вони керуються. Ой, де він керувався. Ні, я розумію, що воно тут все трошечки там полігонально, ужато, але це так круто. В якій FNAF грі нам давали по стандарту, ну, тут трошки шакально, але так треба, камер. В якій FNAF грі нам давали настільки пропрацьовану можливість побігати по карті? Капець. Капець, тут ще й така проводка. Оце наша панель робоча. Є мать. А до речі, коридорчик то у нас взагалі маленький тут. А це, до речі, яка кімната? Генераторна, да, є. <laughs> Це прям буквально батарейки. Тут просто величезна кількість акумуляторів, серйозно? Що це за кінь? Є мать. Я в шоці. Ну це круто. Це просто капець як круто. До речі, дуже класно, що вони оптимізували гірлянду, тому що, по суті, це просто PNG-шки, тобто це не об'ємні лампочки. Це просто PNG-шки. Бачите, вони плоскі, але це виглядає дуже добре. Ні, ну це повага. Це просто неймовірно. А тут ще й шкатулочка грає. А, це неймовірна гра. Це прям дуже якісна фан-гра по FNAF. Таких FNAF фан-ігор я дуже давно не бачив. Це, ну, не знаю, це не те, що високий рівень якості, це просто найвищий рівень якості, який можна було зробити для оптимізованої, яка не лагає, яка просто літає на будь-якому залізі, мені здається, FNAF гри з атмосферою, з концепцією, тому що оці секції після ночей, вони реально моторошні. Я відчував себе, наче я в кошмарному сні, коли я не можу швидко рухатись, коли все дуже погано видно, коли в тебе все таке, наче викривлене, тому що, ну, там все лоу-полі, все таке мало полігональне, мало текстур, ну, текстури такі прям зжаті.
Це прям круто, це прям моторошно, воно прям наганяє. Це дуже класно зроблена гра. У мене немає слів. Це шедевр, ну я не знаю, це одна з моїх найлюбленіших FNAF ігор по FNAF тепер буде, тому що ну, саме от в контексті, що це ремейки, так би мовити, першого FNAF. Звісно, у нас є Теджокі, у нас є інші круті ігри, але як ремейк першого FNAF, чесно, FNAF Plus після цього це така срань. Тобто, ну, FNAF Plus, він, ну, типу, да, він classic FNAF, всі справи, всі діла, але це, він, ну, це не просто ремейк, це я не пам'ятаю, яка там різниця між ремастер і ремейк, але у будь-якому випадку воно просто бере перший FNAF і перероблює його. Воно не просто робить новий візуал, воно прям геймплей змінює, це прям дуже круто. Так, щось я заговорився. В будь-якому випадку ми будемо закінчувати. Я радий, що я закінчив цю гру, і я дуже радий, що я дійшов до кінця цієї гри. Це шедевральна гра. Право ви знаєте, обов'язково ставте лайки, коментуйте це відео, підписуйтесь на мій YouTube, Telegram, Discord, все це ви знаєте. Також можете підтримати мене копійкою через посилання в описі під цим відео, або ставши моїм спонсором. Спонсори отримують доступ до моїх відео на день чи два раніше, якщо я зроблю їх раніше. От. Тому, якщо хочете мене підтримати, можете це зробити. Ну а з вами був Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі, Скраб Фоксі. І, звісно ж, з вами був Kra1te. І всім пока.